Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Зараз вечір. Вигнав я пасти кози. От, пасуться. От, хочу розповісти трохи про своїх кіз, які в них новини. От, давно не показував. В останньому відео показував всіх тварин своїх, крім кіз. От, зараз вигнав пасти. От, кози пасуться. Султан на місці, Ромашка, Машка, Зірка і Сніжинка он на задніх ногах стоїть. Пасеться. І Машка. Білка, виходить, вона в мене була скинула в тому році осінню. Я її в січні злучив. І виходить, оце в червні вона мала розкотитися. Я їй дав вторий і останній шанс. От, бо я її ще думав ще тоді зарізати на м'ясо. От, щось їй пішло не так, тоді вона скинула козенята. І мала вона в червні розкотитися, но от, вона оказалась не кітна. І прийшлося її як зарізати на м'ясо. От. Тоді я сразу через місяць десь купив замість неї заміну Сніжинку. От. Отак от. Вона тоді була добре, гарно поправилася. І щось вона не погуляла, щось у неї пішло, видно, не так, і прийшлося брати її на м'ясо. Отак от. От мої козенята два. Оцей козлик кастрирований, коричневий. І новий мій цапик, козлик теж. От, замість мого старого, що козла Султана. От. Ну, ще цей рік Султан буде гуляти з козами, а вже далі на заміну купив собі такого козлика. Йому, виходить, 3 місяці. Пішов вже четвертий. От, ну, 3. Пару днів. От. Це, виходить, 100% англонубійський козлик. Він обезрожений був спеціальною пастою чи мазю, хто як каже. От, ну, виходить, в нього один ріг хуже обезрожився, а другий лучше. Ну, то нічого страшного, він потім, коли вже буде більше, він собі його відломить і все, вони не сильно. Ну, той лучший, а той хуже обезрожений. Ну нічого, він потім такі будуть, як осколочки, вони отламуються. От. Отакий от красавчик. Їсть. От, цьому козлику, виходить, 5 місяців. Да, 5 з половиною даже почти можна сказати. От, він кастрирований на м'ясо.
Був у мене козлик, виходить, я вже собі купляв на заміну замість Султана, але він мені не підійшов. От. Чого? Бо він плохо ріс. І в нього щось збоку, де щока, по непонятній причині вилізла гуля, щось як нарост почало рости, і він мені не підходив на цапа, я його теж зарізав на м'ясо. І була в мене гарна козочка, яку мені було жалко різати. Це козочка була від Ромашки. Там що он допасеться. Де-де-де. О, там, о, там. О. Біла. Вона була без рога, гарна козочка була. Ромона, така сіра, може, хто дивився відео, от, знає, з сірожками. Ну, гарна козочка, я б її би не зарізав би ні за що. От. Ну, виходить, вона зламала собі ногу задню. Ліву чи праву, не помню. Вроді праву. Вроді би праву. Зламала собі ногу. От, поначалу, як зламала, вона ходила на трьох. От, і трошки як підхрамувала, трохи як ставала на ту задню ногу. Я думав, що зростеться, бо потрошки вона на неї як ставала, а потім вже в якийсь день їй стало ще хуже. От, і вона взагалі не могла на неї ставати, і воно почало якби теж напухати, пішла інфекція. От. Не знаю, як вона її зламала, я ні разу не бачив, щоб де вона там засунула ногу, чи в загончику, де вони козенята в мене там в сараю. Чи цей козлик, це саме більше, що я думаю, на цього козлика. Він тоді так самий главний був, самий більший. От, в нього ще й роги він має. От. Не знаю, може, він її якось билися, та і так вийшло. Бо вона стрійні, вона трохи як слабша була, але все одно вона тоді в ріст так гарно пішла. От, жалко її було різати, але прийшлось, бо нічого не можна було зробити. Я держав її до останнього, думав, що, як сказати, буде краще, може, зростеться. І коли я її зарізав, в неї ця була кость, виходить, повністю зломана. Ну, отак от. Розказую все. Якби всі новини. От, кому цікаво. Всі новини про кози. <clears throat> І ось отак. Пасуться козочки, от пасу їх, вже сонце заходить. Тут і шовковиця, і акація. Повно, що їм є їсти, кущі он до шиповника. От, полин. Що чихаєш? Будь здоров. Полин он до, полин можна давати кролям. Вони його дуже гарно їдять, і кози дуже їдять його гарно теж. От Машка. Давай покажи, як ти його їсиш. О, молодець.
От. От отак от. Козенята з канатами ходять, бо скільки я їх. Ну, перві пару днів я їх так взагалі за рукою водив. От. От і муха сіла, от зараза, прямо на камеру. От. І ось так. От а зараз вже так пускаю з канатиками. Коли йдемо додому, <clears throat> то я їх підходжу, беру за канат двоє і веду додому. Ось отак. От такі от справи у кіз. Такі от новини. Чотири дійні кози в мене. Султан цап здоровий. Йому, виходить, 2 роки і 4 місяці вже. Да. Допасеться. І два козеня. Ось так. Да? Козел. Козлик, ще не козел. Цапок. Ось отак от. От. Всі пасуться, ходять. В тому році в мене кози гуляли на місяць раніше, ніж ті роки. От. Ті роки. В цьому році не знаю, чи в серпні будуть гуляти, чи в вересні. Ну, буде видно, коли будуть гуляти. От. Що, Машка задумалась? Пасися, бо время йде. Іди давай, що ти? Іди. Айда. О, султан. Султану саме лучше, він на задні ноги став, він зо 2 метри має. І собі достає все, що йому треба. Іди, Машка, пасися, що ти стала, слухаєш? Іди. Не, ну, шовковицю люблять їсти. Попадала вже остатки сладкі. Кажуть, ну, маленька вже така засохша. Вони щось теж вибирають і їдять. От. Ай, іди, іди, давай. Іди, бо время йде. Айда, пасіться. Ну, сонце світить. От. От отак от. Кози туди воно йдуть. Машка стала, слухає. Мухи дивиться. Іди пасися, дай да. Давай іди. Іди давай. На, воно, хоч їж. А вона достане там собі. От. От отак от. Чого ти мекаєш? Запутався канатом. Угу. Ну, то нічого, я все одно коло них ходю. Що таке? Зараз розпутаємо тебе. Давай. Опа, все. Біжи. Цапок. Айда. Іди біжи. Їж.
От отак, от таке от відео. Ще там вдома по хазяйству. Качка в мене вивела. От, слідуща, виходить, четверта качка в мене вже вивела. Ще дві сидять. Предпоследні вже лупляться. От, ну, як ще качнят нема, але вже прокльовуються, стукають. От, на виход. От отак от. Такі от справи. От, якщо будуть питання, задавайте по козах. І ось так от он ромашка стала на задні ноги і зараз шовковицю собі молоду раз. Зламала і зігнула. Буває, султан підійде до шовковиці молодої, то на задні ноги. Де воно? О, то величив, та й менше. Кажу, буває, стане на задні ноги, де молода шовковиця, зігне її повністю. І кози прибіжать і почнуть їсти. Об'їдати. Ось так от. Цей козлик в мене скастрирований був добре. От, все вийшло, слава Богу. От. Він як козочка, можна сказати, просто. От. І все. Як цапок, ну як і козочка. Да? Козел. Ось так от. Цими резинками кастрирував, що з еластатором для обезрожування. А ну, дасиш показати? Ні? Ну, воно як у козочок, просто дві дієчки в нього і все. А самих дзвоників немає. От. Це якщо дольше держати, до більшого там полгода, до года, то хорошо. Скастрирував і не буде не м'ясо воняти. Ну, воно і так м'ясо не воняє, але це вже для 100% гарантії, що от, не буде воняти, якщо тварина содержиться в гарних умовах. Так що ось так от. І м'ясо не буде воняти, якщо вбираєш, і молочність, все буде гарно. От. І молоко не буде воняти, якщо тварина, ще раз кажу, в гарних умовах. От. Содержиться. От отак от. Меме. Всі їдять, бігом наїстися. Бо время йде, там доїти їх. От. Козульки.
Регезульки воно їсть шовковицю раз. Дивіться. Це тут дорога колись була. От. Там ферма, і це вже все позаростало. Дерева теж повиростали. І я сюди кози зараз заганяю, і вони тут собі, даю їм волю. Головне, щоб в сторону села не йшли. Ну, вони не йдуть, слава Богу, бо вони коло мене. Та і все. І вони собі куди хочуть, тут йдуть собі. Їдять, пасуться. Ось так от. Да? Сапог. Красавчик, іди сюди. Іди сюди. Чапура, чапура ти мій. Чапура, да? Козьоль, козьоль, регізьоль. Що це пок? А? Всі їдять. Там он до кози. Машка он до тоже нашла. От. От отак от. Їдять собі. Сонце вже заходить. Кози саме більше шовковицю їдять. Ну, як все їдять, що і особливо листя маю в виду. От, гризуть. От отак. От таке от було відео. Розказав про кози. Показав вам їх. От. Якщо будуть питання, задавайте. От. По козах та й по всьому господарству. Ось так от. О, може дасться показати? А ну ну ну. От. Бачите? Хто побачить. Просто дві дієчки і все, кастрирований козлик. Ось так от. От. Ну, такою пастою я не обезрожував, чи то мазь. Є телята, знаю, теж обезрожують. Бо я його купив вже обезроженим. Йому було 2 місяці, як я йому купив. Почти, вроде бы, да, десь тако. От, козлика. І ось так от. Таке от було відео. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. От. О, як Машка стала. А, цирк. Да. Гризе. Все, всім пока.